Hello Friendly, з вами на зв'язку Денис Френдлі. В цьому відео, дружні, ми спробуємо з вами ось таке печиво від Ловіта. Blondie Brownie. Blondie Brownie, ось таке. Значить, печиво здобне Blondie Brownie. Коротше, зі смаком з кокосом. Коротше, зі смаком кокосу ось таке печиво. Зараз зацінимо, дамо оцінку від 0 до 10. Надіюся, не буде сухим, а буде смачним. Тому такі справи, погнали до заставки цього відео. Прореагуємо на це печиво. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде реагувати на... Значить, де то є? Печиво здобне Ловіта Blondie Brownie з кокосом. ROSHEN lovita Blondie Brownie з... Коротше, з кокосом, косом, косом. Погнали їсти. Так, народ, погнали їсти. Так, ми погнали. Так. Починаємо, так. Ось таке. Так, ось таке. Нічого, нормально. Боявся, що не нормально. Смачно. Чекайте, камера щось добре стоїть чи ні? Та ні, нормально. Залишки чаю лишилися. Можна поставити 9 балів, смачно. Майже, ну, не сухе, нормальне. Їсти можна. Забув перерахувати, скільки печива. Ну, буває. Зато смачно.
Угу. Коротше, м'якеньке печиво зі шматочками кокоса. Так. Чути кокосом. Ще було таке саме печиво зі смаком лимона. Треба зацінити, купити. Угу. Угу. Добре. Навіть без чаю добре. А. А. Добре. Останнє. Так. Доволі смачно.
Печиво є, печива нема. Коротше, нема печива вже, ми доїли. Доволі добре, нормально поїли. Тут було пару штукенцій, коротше, стало, головне, не переїдалися, нормально поїли. М'якеньке, гарне печиво зі смаком кокоса. 9 балів поставив. Тому я вам це рекомендую. Можете собі купити це Ловіта, зацінити. Від Рошен, так. Правда, ціну я не пам'ятаю. Ну чекайте, давайте я подивлюся у чек, скільки це коштує. Зараз подивлюся у чеку. Так. Секундочку. Коротше, я подивився 41,90. 41,90 не дуже дорого, тому спокійно можете собі брати. Ще з лимоном зацінимо на днях. А на цьому все. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Та. Ось таке було класне печиво Ловіта. Куштуємо з користю. Пока! Так.